Виходьте з хати, брати, свати, по чарці брати, пісні співати. Вийдіть з хати, брати, свати, вже досить спати, вже досить спати. Виходьте з хати, брати, свати, по чарці брати, пісні співати. Вийдіть з хати, брати, свати, вже досить спати, вже досить спати. Виходьте з хати, брати, свати, по чарці брати, пісні співати. Вийдіть з хати, брати, свати, вже досить спати, вже досить спати. Спати! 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 Спати!
І почнемо, звичайно, з подяк нашим агентам. Почати хочемо з людини, яка дійсно потрапила в психологію разом з нами, яка розкладала маршрут разом з нами, яка дійсно поклала дуже багато роботи, це Костюк Сергій. Дякую. Була ще одна людина, яку я реально в день quest не бачив, але яка дуже нам допомагала. Я вірю всім. Це Андрій Валка. Ми йому дякуємо за те, що він цей раз не заважав рахувати результати. Те, що ми рахували в парку, а не в форумі. Так? Є людина, яка допомогла нам в організації, саме там людина, яку ми зібралися. Заради ця людина надала нам призи, це генеральний директор найкращого магазину комп'ютерної техніки в Вінниці «Фріком» Олег Іванченко.
команди
Ми сильно завтикали на одній з команд, це команда «Гріз». Давайте їм Давайте похлопаємо нам, бо ми реально завтикали. Єдине, якби ми команді казали, подайте апеляцію. Подайте апеляцію, щоб все було.
Так. А і команда подала апеляцію. Тобто, до чого я веду? До того, що ми намагаємося привчати вас до правил, адже коли буде сезон, правила будуть дуже суворі. Тому команда подала апеляцію, і ми її розглянули, така от бюрократія, і прийняли рішення. Тому ми робимо вам втішний приз. Це, по-перше, від нашого ще одного. Це сертифікат на отримання квитків в кінотеатрі «Мир». Тільки не сьогодні, будь ласка. Протягом 10 календарних днів ви своєю командою можете піти на будь-який фільм, крім прем'єри. Всім безплатно подивитися це кіно. Крім того, ми ми якось розглянемо наступний раз, коли якось ваше сформулювати, щоб ви були. Ну, це наш затик, ви вибачайте. Все було добре. І так, команда «Гріз». І так, команда, яка дійсно прямувала в депо всю дорогу, потратила найбільше часу на проходження маршруту. Ми вас вітаємо, де ви? Вітаю. Ваша грамота. Наступний раз. Супер. Команда «Мафія». Команда зроблені в Україні. Команда просто таки ветеранів. Команда, яка состарилась, да, за прошлий quest, вигравши його. Команда Ховрашки Маніяки. Бабки на півночі. Вам дуже трошки не хватило. Команда Трупака. Почнемо з третього місця. Команда, яка представляє у нас пивоварів. Команда Хайнекен, ми вас вітаємо. Третє місце.
Призи надані найкращим магазином комп'ютерної техніки в Вінниці. Магазином Фріком, це якісь наушники. Я їх не бачив, чесне слово. Це гарнітурки, мене поправляють. Це ще кайфовіше. Друге місце. Друге місце команда єдина, яка не состарилась. Команда, яка взяла собі на озброєння уроки минулого quest. Команда, яка взяла друге місце, команда КЗ, йдіть до мене. Ви отримуєте мишки. Да, наружки. Наступного разу, я сподіваюся, ви будете не другими, а першими. Я вас вірю. І так, ні для кого вже не секрет, хто взяв перше місце. Це команда, яка йшла, я думав по найважчому маршруту, чесно думав найважчий маршрут. Але вони взяли перше місце. Це команда Пів Їжака. Вітаємо!
Божик, ти обіцяв всіх цілувати.
Ви отримуєте. Чесно, не знаю, що це.
Три в одному.
Це ще одне завдання quest.
Хто розбереться, що це, напишіть мені. Я буду радий. Це якась кайфова штука, яка підключається через USB і нагріває кружку біля монітора, коли ви сидите. І з нього грає музика, і там є коврик. Я чесно не знаю. Що?
Добрий ранок.
Вона каже добрий ранок. Ми її запрограмуємо. Є ще одне організаційне питання. Я обіцяв всі команди, які наберуть більше 50 кроків, опрометчиво цілувати.
Давай, давай, підходь.
Ура! Ми набрали! Насправді всі бажаючі. Всі бажаючі. Всі 50 чоловік можуть підходити після наших зборів і отримувати свій приз. А збори наші закінчені. Ми вас вітаємо, дякуємо. До побачення.
Хватить!
Спати! Спати! Спати!